Доброго дня всім! Великий відеоогляд будинка в селі Ходосівка. двісті дев'яносто п'ять квадратних метрів на п'ятнадцяти сотках землі. Сучасний стиль будинка. Є гараж на два авто, багато паркомісць. Зараз якраз вже скоро буде захід сонця. Поруч сусіди зліва справа забудовані. Через дорогу гарний краєвид, відкривається панорама. Ще бачите, дуже багато є паркомісць. І спереду ділянки, і за забором ще для двох машин. Будинок побудований з керамічної цегли. Гарне озеленення зроблено, гарний ландшафт. Водовідвід води зроблений, зліва частина — це сад. Дев'ять дерев посаджено різних. Зроблена свердловина, септик з переливом. Вікна алюмінієві повністю. Фасад будинка плитка, термодерево, штукатурка. Якраз панорама лісу на ліс, на ліс, на пагорби. Тут гарне місце, до речі, щоб зробити басейн. Гарна зона для цього. Багато туй посаджено, різних інших декоративних дерев. Велика тераса з виходом в кухню-вітальню. Обійду зараз всю ділянку. Ділянка правильної форми, двадцять п'ять метрів фасад, в глибину на шістдесят метрів.
Обійду повністю зараз всю ділянку і підемо вже всередину, розкажу про планування. Планування досить цікаве. Є багато гардеробних, санвузлів, окрема пральня, окрема кухонна кладова, котельня, гараж на два авто. Всього предостатньо в будинку. Гарні площі, гарно відчувається. Село Ходосівка знаходиться в восьми кілометрах по Новообухівській трасі, друге село від Києва. Що кому треба в центр чи Поділ, Оболонь, лівий берег, дуже зручно добиратися, швидкий заїзд, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і ви вже на місці. Капельний також автополив зроблений. Такий будиночок задньої частини. Із таких величезних плюсів будинка, зрозуміла площа, гардеробні, величезна тераса, можна і барбекю зону зробити, алюмінієві вікна. Бачите, багато дерева, багато плитки. Моноліт іде в перекриття, перший, другий поверх, і також дах будинка — це також моноліт. Якраз свердловина тут на цьому місці. Бачите, як зроблений водовід від води. Ще раз покажу вам фасад і підемо всередину будинку. Гараж великий на два авто, можна ще по бокам зробити собі підсобні приміщення, тут виводи, можна собі кран поставити, умивальник зручно, для зручностей. Німецькі ворота встановлені.
Праворуч іде передпокій, місцями під шафу. Достатньо місць. Можна величезну шафу поставити. А з лівого боку дзеркало, собі пуфік. Справа йде ще окрема гардеробна, чи кому треба кабінет собі зробити. Будь ласка, можна. Такий, таке приміщення. Зліва йде санвузол. Санвузол вже йде з інсталяцією. Тепла підлога заведена. Всередині будинка зроблена вся розводка комунікацій. Бачите, грохи та інсталяція. Зліва сход, сходи йдуть. І за ними там кладова кухонна і справа котельня. І велика зона вітальні, кухні. Вітальня з великою кухнею та виходом на терасу. Давайте обійду всю цю частину. Така кухня. Зручно зробили тут також прохід, якщо потрібно зайти, наприклад, з гаража. Ви приїхали з речами, сюди зайшли, тут кладова кухонна, можна речі поставити і вже далі заходити в кухню. Чи йти спочатку до гардеробної, туди вхідної зони, там вже роздягатися, так? Так, тут ще є котельня. Котел встановлений, тепла підлога, колектор, первинна чистка води. Можна ще шафу поставити під сходами. І давайте ще раз обійду вам кухню, щоб ви повністю побачили. Така велика кухня з вітальнею.
Такий перший поверх. Так, нагадаю. Передпокій з шафою. Це гардеробна, чи можна кабінет собі зробити. Є санвузол з інсталяцією. В будинку зроблена вся розводка комунікацій. Це гараж на два авто, там є кухонна кладова чи кладова, котел, кухня вітальня з вихідом на терасу. Дуже багато паркомісць, нагадую. На ділянці ділянка величезна, п'ятнадцять соток, вона гарно відчувається, фактично відчувається більше, ніж вона є насправді. Тому що дуже грамотно розположений будинок, за рахунок цього велика площа задньої і передньої ділянки. Другий поверх. Нагадую, що моноліт перекриття між поверхами і моноліт на даху також. Мембрана йде, іде сам дах. Зліва це пральня. Пральня така хороша, окремо зроблена в окремому приміщенні. І зліва йдуть три кімнати, справа окрема зона, йде мастер-спальня, там величезна гардеробна, велика санвузол і також вихід на балкон. Тоді зліва йде кімната раз, гарної площі зі своєю гардеробною. Бачите, на задній двір вид. Ще одна кімната. Такої ж площі, як і минула, зі своєю також гардеробною. Також гарний вид на задній двір. Зліва ще одна кімната менша. Велике панорамне вікно. Всього тут достатньо, все поміститься. Можна і ліжко, і телевізор, і шафу поставити також.
Справа йде загальний санвузол. Зараз трошки темнувато, але в раза два більше, може два з половиною, ніж на першому поверсі був санвузол. І головна спальня. Така головна спальня з красивим панорамним видом. Своя гардеробна велика. І зліва і справа можна шафу поставити. Свій санвузол. Також велика площа санвузла. Інсталяція. Можна і душ тут окремо зробити, і ванну окремо зробити. І також вид. Видова зона, панорама, вид, вихід на балкон. Такий балкончик ще. Тоді будемо закінчувати цей опис цього, цього будинку. Дуже гарна локація, гарна пропозиція. Зараз цей будинок є в наявності. Нагадаю, будинок двісті дев'яносто п'ять метрів, п'ятнадцять соток, з ціною чотириста дев'яносто тисяч. По плануванню можу нагадати вам так швиденько, що в будинку є чотири окремі кімнати, є вхідна гардеробна, чи ви можете там зробити кабінет п'ятий, є три гардеробні чи чотири, якщо без кабінета, є пральня кімната, є вихід на балкон, є тераса, кухня-вітальня з виходом на терасу нижню, котельня окрема, гараж на два авто, багато паркомісць, передпокій так, з шафами і широкий передпокій гарний. Тоді всім гарного дня. Запрошуємо, опис телефона є в самому, самому, в самому описі, так, телефонуйте, є всі меседжери в телефоні. Зможемо оперативно вам показати цей будинок. До побачення.